Цокольний поверх перетворили на укриття в найбільшій бібліотеці Кіровоградщини імені Дмитра Чижевського.
Ми не тільки укриття духовне, так би мовити, куди можна прийти, поспілкуватися, дізнатися нове, отримати нові знання, поділитися тими знаннями, які в тебе є. Ми повинні ще й створити такі умови, які повинні бути безпечними для наших користувачів.
Укриття має автономне електроживлення, освітлення, лампи обігріву, переносні ліхтарі, є запаси питної води, аптечка, місця для сидіння.
Стільців було закуплено 200, плюс генератор, плюс безперебійна велика батарея, батарея потужна, плюс УФО, плюс для дітей такі мати, де можна розташуватися, плюс ремонтні роботи. На цьому поверсі ще є вбиральня, бойлер.
Тепер під час повітряних тривог в укритті можуть проводити заплановані заходи, говорить завідувачка відділу краєзнавства Тетяна Колєчкіна.
Я тільки перший раз сьогодні побачила це укриття і трохи здивована, тому що це просто дуже гарно. Освітлення, стільці, м'які, зручні столи, ліхтарі, навіть туалет.
Приміщення обладнали додатковими розетками.
Для мене, як для працівника, важливо, що і тут є достатня кількість розеток. Ось ви можете їх бачити вздовж периметру і біля стільців, де ми можемо спуститися з ноутбуком, приєднатися і працювати.
Щоб облаштувати укриття, книгозбірня взяла участь у конкурсі і виграла його, розповідає керівниця.
Гьоте-інститут – це німецький культурний центр, який працює при посольстві Федеративної Республіки Німеччини, оголосив такий конкурс на створення безпечного місця для користувачів бібліотек. Це більше півмільйона гривень, які дали можливість створити таке найпростіше укриття для нашого персоналу і наших користувачів.
За підрахунками директорки, одночасно в укритті можуть розміститися всі працівники та відвідувачі бібліотеки. Це більше двох сотень людей. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.